Першим ми запрошуємо до розмови Євгена Ієвлєва, військовослужбовця Збройних сил України за позивним «Шейх». Пане Євгене, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я студії, всім глядачам.
Пане Євгене, перш за все хочеться з допомогою вашої інформації, того, що відбувається довкола вас, зрозуміти, наскільки змінюється ситуація на українських фронтах, тому що так чи інакше, але із допомогою західної розвідки і самі росіяни, вони залякують своїм наступом на Харківщину. Я пам'ятаю, що ви не там, але сама суть в тому, що цей наступ, він, в принципі, триває багато місяців, нічого нового не відбувається. То я хочу зрозуміти, чи це вони просто нас інформаційно намагаються дотискати, чи, можливо, скрізь по фронту і там, де ви є, зараз можна фіксувати збільшення їхніх атак.
Ну, ви самі сказали те, що ворог вже атаку там веде до самого початку повномасштабного вторгнення. Це перше. Друге, подібні чутки ширились і ширяться стосовно того, що ворог знов піде зі сторони Білорусі на Київ. Третє, що можу вам сказати, видно те, що в них немає дефіциту БК, бо з кінця грудня, як вони збільшили кількість і щільність обстрілів і артилерійських, і касетні боєприпаси, і міномети, не вгасає. Буває там 2-3 години на добу, коли вони може там зміну проводять чи ще щось, але можна точно сказати, що БК в них нестач немає. А про інформаційні атаки, моральний тиск, я думаю, що вам, як людям професійним з інформаційного ринку, це видніється дуже сильно не тільки зараз, а останні 2 місяці ворог доволі, треба визнати, якісно запихує своє ПСО і десь навіть вдало. Бо, скажу вам, сидячи на фронті, я не один раз вже отримував дзвінки від товаришів там з Дніпра чи ще звідкись з питаннями, що все, там нам тут ширяться чутки, що сказали військові відходять з Донецької області, і таке просто, ну, не раз там на місяць, а 3-4 рази на тиждень. Тобто ворог в цьому напрямку працює.
Та я б, знаєте, як закликала нашу аудиторію, в тому числі, бо, слухайте, 1 200 000 зараз телеграм-каналів, ну не підписуйтесь ви, особливо, якщо вони не верифіковані, особливо, якщо вони з Росії. Ви думаєте, що ви шукаєте там інсайдерську інформацію, а насправді ви просто допомагаєте іпсошникам отримувати свої гроші. Верифіковані, підписані телеграм-канали, хоча ми і не підтримуємо російську соціальну мережу, оце, власне, могло б допомогти, а все інше – це винятково вкиди. Але ви згадали про снаряди, я тоді дозволю собі посилатися на матеріали The Wall Street Journal, який каже, що армія Російської Федерації, країна-агресорки, випускає в Україні в 5 разів більше снарядів. Росія на сьогоднішній день відстрілює в середньому по 10 тисяч снарядів в Україні, по 2 тисячі, а в той час як Україна по 2 тисячі. Пане Євгене, що це означає, коли в них в 5 разів більше снарядів, аніж в нас? Що доводиться в такому разі робити силам оборони? Не знаю, хитрити, вигадувати якусь систему, використовувати більше дронів, щоб якось перекрити цей дефіцит?
Звісно, доводиться прибігати до того, в чому сильніше, те, що ви сказали про дрони, трохи перекривати, компенсувати те, що в них і більше особового складу, і більше снарядів. І означає це тільки те, що ви вірно сказали цифри. Ми випускаємо 2000, ворог 10 тисяч. Тобто можете уявити, в яких умовах існує передова. Роблять вони це для того, щоб ми не могли підняти голови і очі, піднімати свої пташки розвідні, щоб досліджувати і вивчати тили ворога і розуміти, як по ним працювати. Тобто я не скажу, що вони відверто, от локально саме за смугу, яку ми тримаємо, я не скажу, що вони там прям дуже точно попадають там по позиціям, але вони стали набагато точніше, це потрібно визнати. Але навіть те, що вони не попадають і влучають поруч, ви ж розумієте, що воно тримає в постійній нервовій напрузі і не зовсім дає якісно виконувати завдання, скажімо так. Воно, звісно, заважає. Окрім морального тиску, є ще певні технічні складнощі. Ну, не побіжить там хлопчина з окопу випускати пташку, поки по нам там летять касетки. Звісно, ми сидимо в бліндажах і чекаємо.
Пане Євгене, хочу запитати щодо дронів. Ви згадали, спеціаліст по радіоелектроніці і військовий блогер Сергій Флеш пише, що Російська Федерація почала застосовувати FPV-дрони із самонаведенням на цілі. Це, каже він, погана новина, бо РЕБ-куполи не працюють. Досвідчені пілоти, щоб запускати такі дрони, не потрібні, і втрата картинки не здійснюється. Ну, далі технічний регламент, це вже не так суттєво. Суть в тому, що від цих дронів сховатися, каже Флеш, дуже важко. Чи зустрічали ви щось подібне у вашому секторі? І взагалі, як ситуація по паритету з дронами міняється, якою є на сьогоднішній день?
Давайте скажу так, на нашій смузі, яку ми тримаємо на Горлівському напрямку, в нас точно є перевага над ворогом з точки зору і якості, і кількості дронів. Ті дрони, про які ви кажете, самонаведення, мені вчора вранці скинули відео, як працює цей дрон, але це відео було точно не вороже. Це відео вже наші тестують таку саму історію. Це відео не з передку, але наші вже тестують таку саму історію. У нас такі дрони також є. А от спілкуючись стосовно паритету, спілкуючись з хлопцями в сфері БПЛА, ми співпрацюємо оперативно, ті, що на Авдіївці сидять, то скажу, на Авдіївці ворог дуже активно також використовує дрони камікадзе. Тобто там їх більша кількість, ніж в нас. Але з точки зору професійності все одно хочу сказати, за того, що наша армія почала цю тему розвивати набагато раніше, наші хлопці все одно відпрацьовують професійніше, ніж армія ворога.
По всій країні сильно впала температура повітря. Як це міняє динаміку бою?
Слухайте, з вашими колегами спілкувався щойно саме з цього питання. Історія, розумієте, в чому? Якщо це от смуга, як в нас, де до ворога 700-800 метрів, і наша смуга з 2014 року на Горлівському напрямку, якщо подивитись, Діпстейт тримається, то ви ж розумієте, що був час зробити більш-менш комфортні умови для існування, тобто глибше бліндажі, Вже там десь якась буржуйка, де можна погрітися. А є лінії фронту, де шалена динаміка, десь де одна і та сама позиція може переходити з наших рук до рук ворога там тричі за день. І ви ж розумієте, звісно, що там немає часу копати такі глибокі там бліндажі і те саме. Тому ось в таких зимових умовах, як воно відображається, хлопці з обмороженнями провозять зі спостережників. Ти не встигаєш там, неможливо за такої динаміки встигнути підготувати там хоча б ту буржуйку поставити, за якою ти будеш обігріватися. Тому намагаються хто чим, хто гірчицею натирає собі там кінцівки, хто ці стільки, ви зрозуміли, хімічні, які там розігрівають, використовує. Ну, мінус як мінус. І мені просто є з чим порівняти, бо в нас зараз, я ж кажу, лінія смуга, де ми більш-менш підготовлені, якби, скажімо, якщо можна так сказати, в комфортних умовах, тобто трошки поглиблені та є чим обігрітися. А історія моїх поїздок на передову і чергувань почалася з січня минулого року з Луганщини. Так от там я вам скажу, що дійсно були люди, яким і ампутували кінцівки, які перемерзали.
Пане Євгене, дякуємо за інформацію. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами цієї миті.